По суті, це позика державі. Ти даєш їй, там, наприклад, 1000 гривень, вона тобі через рік повертає 1000 гривень і там 15% річних. Просто дуже легко, можна купити в різних банках, можна купити через Дію.
Ай, блядь, я себя чувствую нахуй як Коломойський кожен раз, коли я коментую, блядь, подібну річ і об'ясняю якісь такі речі, особливо, коли, блядь, якась пизда, блядь, в інтернеті, блядь, розказує, що це інвестиція хороша, блядь.
Батя, я стараюсь.
Я сейчас открываю свій куркулятор, блядь. Якщо вона дійсно інвестує тільки в ОВГЗ, то можемо отако взяти. Поставити процент на валютні навіть ОВГЗ в доларах, бо в нас є ОВГЗ типа під 5%, і за 30 років і вона не досягне своєї цілі. Просто не досягне. І тому тут можна просто ставити, блядь, галочку «піздьош», тому що якщо купляти тільки ОВГЗ, ну, таких дивідендів ти не досягнеш, і навіть такої суми ти не досягнеш. Капітал через 30 років – це 416 тисяч, ну ніяк не 975. Тому тут чистий піздьош.